Вітаю вас на третьому уроці, і він буде присвячений тому, як працювати не багато і дешево, а мало і дорого. І три поради, як підняти чек впевнено, без страху та робити продажі легко. 5 хвилин приділіть, будь ласка, для себе, для того, щоб дізнатися відповіді на ці всі головні питання і вийти на новий рівень. Перше, все починається зсередини, з вашої власної думки про ваші послуги. Чи вартують вони дорого? Чи вартуєте ви того, щоб працювати з класними, свідомими, відомими людьми? Порахуйте всі свої навчання, скільки ви вже витратили на це грошей, часу, сил, енергії. І подумайте, чому ваші послуги тепер не можуть вартувати дешево, тому що ви як мінімум вклали дуже багато в свої навчання. За останні 2 роки я вклала мільйон точно в свої навчання. Я не знаю, звідки він взявся, коли в мене не було цих грошей, але він взявся. Да, тому постійно кожного місяця до сих пір я чомусь навчаюсь. Порахуйте ваші відгуки від ваших учнів, скільки у вас задоволених клієнтів, наскільки вони вас цінують. І це теж значно виростить вашу самоцінність і допоможе вибирати, з ким працювати і ставити нормальні ціни. Другий момент. Пропишіть, будь ласка, портрет вашого ідеального клієнта. На які послуги він має приходити, що у вас взагалі є за послуги, скільки вони вартували б і яку цінність ви можете в них закласти. І наповніть ваші продукти такою цінністю, щоб в цьому не було жодного сенсу не купити ваш продукт, щоб настільки крутим він був. Для цього вам потрібно проаналізувати потреби вашого клієнта, щоб під ці потреби створити пропозицію, щоб ви знали ваші сильні сторони, тому, чому ви можете навчити людей, і плюс, щоб ви потрапляли в конкретно їх болі і їх запити. Для цього бажано поспілкуватися з декількома своїми клієнтами або просто підписниками, отак особисто, один на один, і запитати, а чому б ти хотів у мене повчитися? А які особисті якості мої тобі подобаються? А за якою експертністю послугою ти б до мене звернувся і чому? Це допоможе вам зрозуміти, які є потреби у вашого клієнта і які є ваші особисті якості і цінності, які можуть закрити ці потреби. І ставте таку ціну, яка комфортна саме вам. Так, ви можете бути здивовані, але за одну й ту саму послугу дехто бере 500 гривень, а дехто бере 1500 доларів за одну й ту саму послугу. Просто тут момент, з яким клієнтом ви хочете працювати і якою цінністю буде наповнений ваш продукт. І чи дозволяєте ви собі ставити ціни вищі. Але тут важливо і піклування про клієнта. Наприклад, запропонуйте оплату частинами, якщо це якась велика сума, або, можливо, внутрішню розсрочку, щоб розбити суму на декілька частин за домовленістю. І думайте не про гроші, а про те, наскільки ви можете вирішити питання клієнта і зробити його ще щасливішим. А про те, як продавати впевнено і без тиску, дивись бонусний урок четвертий.